Фавбет.
Титульний партнер Favbet Екстра-ліги.
Гра розкриває тебе.
Головний тренер Аврори Євген Задорожний. Добрий вечір, пане Євгене. По-перше, вітання з перемогою. І скажіть, що, на вашу думку, сьогодні стало запорукою такого успішного результату?
Дякую. Ну, мабуть, концентрація, ту, яку просили у хлопців, тому що Кардиналу вдавалися ігри з лідерами. Вони самі є лідерами футзалу України. Тому концентрація, навіть ті м'ячі, які вони нам забили, ми продовжували, продовжували, продовжували. І це вилилося в результат.
До речі, якщо говорити про сьогоднішній такий камбек по ходу матчу від Кардинала, вони горіли в два м'ячі, вдалося відігратися. На вашу думку, чи не є це якимось прикладом втрати концентрації?
Ну, зрозумійте, що непроста дуже команда, непроста протидіяла нам. І я ж кажу, їм вдавалися всі ігри проти лідерів, тому і вдало вони грали, і сьогодні вдало. Але десь не вистачило їм, мабуть, чогось не вистачило, не буду казати за них. А мої хлопці зуміли знайти в себе сили, проявили свою майстерність і тому рахунок переможний.
Сьогодні Максим Малиновський, екс-гравець Кардинала, який перебрався до Аврори перед початком цього сезону, вийшов у стартовій четвірці. Як можете оцінити його гру сьогодні і чи, можливо, це був якийсь такий подарунок для нього зіграти в першій четвірці проти колишньої команди?
Ні, Макс заслуговує на гру в першій четвірці, <laughs> але була така делікатна настанова, що можна не відмічати голи, але забивати потрібно. Тому Макс повністю справився, молодець, забив, чудову гру відіграв. Я його поздоровляю, він зростає, він додає з кожним матчем. Чудово все виглядає.
Попереду буде кілька тижнів паузи до наступного 10-го туру, який відбудеться вже наступного року. Які плани у клубу на ось цей період?
Ну, підготовка продовжується, будемо плідно тренуватися. Занадто мало буде, я так рахую, для гравців вихідних. Їм би хотілося більше, але чемпіонат триває. І не така велика пауза, як хотілося б. Хотілося б ще один тур зіграти до Нового року, а потім уже піти на повноцінні новорічні канікули, де хлопці змогли здобути ті емоції, які втрачаються з кожною грою.
Що ж, дякую вам і бажаю успіхів.
Дякую.
Фавбет.
Титульний партнер Favbet Екстра-ліги.
Гра розкриває тебе.